Сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день любові. Що означає поняття любов для рівнян? Про це дивимось у сьогоднішньому опитуванні.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Взаємодумка, я думаю, щоб з- відношення було як у мене, наприклад, і в моєї партнершої. Щоб завжди було, ну, нормально все таке.
Все заебись.
Да, все добре. І не зміняла. Так само більшинство касається дівчат, щоб не зміняли, з іншими там не ходили.
Ой, любов, знаєте, це таке поняття, про яке можна багато говорити. Для кожного це поняття означає щось своє. Може бути любов е, до батьків, любов до коханої людини, любов до батьківщини, як багато хто висловлюється.
Для мене це слово означає не тільки почуття, а й бажання віддатися тій людині, яку ти кохаєш наповну. А це не просто приклад банального сексу, а взаємоповаги, взаєморозуміння.
Це, по-перше, повага, це хорош, любов може бути і до рідних, до близьких, до коханої людини.
Це доброта, це ніжність, це саме, саме хороше почуття, яке є в людини.
Це взаємопонімання, ну, розуміння між людьми. Все.
Любов – це дуже велике почуття до особи людини. Я гадаю, що кохання на весь світ, я думаю, що це дуже гарне почуття і треба його цінувати. І кожну людину вашу близьку треба цінувати.
Ми почули, що означає любов для опитаних рівнян. Нам же хочеться завершити сьогоднішнє опитування словами учасників Ліги сміху гумористичного колективу «Заїнька». Любите женщину всегда. Она одна тому причина. Ведь без нее ты лишь мужик. И только рядом с ней мужчина. Справжні чоловіки Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій. Доброго дня, мене звати Паша, я журналіст телеканалу «Ритм». Сьогодні увесь світ святкує Міжнародний день любові. Я хочу щиро вас привітати з цим святом.
Дякую, мені дуже приємно.
Мы верим в любовь крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую. Верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь.